Єдність у різноманітті І з таким головним гаслом в столиці сьогодні проходить Київ Прайд 2025. Це марш за права ЛГБТ спільноти. Цю подію проводять щороку, починаючи з 2016-го. Щоразу марш відбувається під охороною поліції, бо на учасників ходи часто скоюють напади. І цьогорічна хода за права розпочинається просто зараз. Докладніше, як там все відбувається, наскільки спокійно І чи вистачає кордонів поліцейських, розкаже кореспондент СН Дмитро Фурдак. Маємо його вже на зв'язку. Дмитре, привіт. Чи спокійно все минає, і як багато охочих долучитися до цьогорічного Київпрайду? Святославе, слава доброго ранку. Ну зараз я думаю, що навіть якщо я замовк на секунду, ви можете почути, що атмосфера тут триває максимально позитивна, така креативна, на спрямована на створення аналізування. Ну, власне, можна бачити кілька, лише кілька плакатів. Вони показують основну суть, заради чого сюди сьогодні прийшли сотні, можливо, кілька тисяч, не більше людей. Все це відбувається під дуже посиленою охоронною поліції. Тут кілька кордонів перекрита. Станція Метрополітену, але тут поки що все відбувається максимально тихо. Як я сказав сказав проативно, можу звернути увагу на те, що більшість плакатів тут саме саморобні, тобто не якісь там надруковані в типографії. А саморобні тут багато іноземців, наших іноземних партнерів. Також мені я тут побачив співачку солістку гурту Казка Олександру Заріцьку. Вона теж бере участь у Київ Прайді. крім того, крім того, що люди, які сюди прийшли, борються за свої права, це передовсім посилення кримінальної відповідальності за злочини на грунті ненависті, а також за прийняття законопроекту 9108, який би у законах цивільні партнерства це б дало більше прав власне одностатевим парам. Тим паче зараз, в час війни, коли а, хтось із подружжя може отримати поранення, на, на жаль, загинутий. А його чи її партнер-партнерка не матимуть жодних прав? Як бачите, беруть участь і військові представники цього руху. Вони теж сюди залітали. А, отже, головне питання сьогодні: чи на камере? Чи все таки будуть провокації? Чи буде Багато противників маршу, поки що ми їх не бачили. Власне рух починається всю секунду. І ми обов'язково, що в найближчому випуску, повідомимо, як все триватиме. Ще раз поліції дуже багато противників. Ми поки що не бачили. Подивимося, як все мине. Все до слави. дякую тобі за інформацію. кореспондент ДСН Дмитро Фордак про те, як в столиці розпочинається цьогорічний Київ прайд куда за єдність у різноманітні.